Дотліває холод мій у ватрі. Я один замріяний йду. Ми тоді зустрілися в театрі, на гальорці, в третьому ряду. І не вірю, що мені здалося, бо напевно знаю. Так було. То не скрипка кликала, волосся, що тобі спадало на чоло. Тишина хиталася велично, ніжні струни квилили внизу, тож було так солодко й незвично у твоїх очах читать грозу. А коли виходили із зали, з думами про вічне і земне, довго ти під ліхтарем стояла і чекала радісна мене. Ми йшли через блакитне місто, мовчки зупинились на мосту. Ти була така прозора, чиста. Я не смів порушити чистоту. Тільки досі знаю, не здалося. Так і залишилось, як було. То не скрипка кличе, а волосся, що тобі спадало на чоло. Дотліває холод мій у ватрі. Біля мосту стишую ходу. Часто жду тебе я у театрі, на гальорці, у третьому ряду. Коли б тобі бажав я сліз і муки, і кари найстрашнішої бажав, я б не викручував твої тендітні руки і в хмурім підземеллі не держав. Ні, я б не став тебе вогнем палити. З тобою б розквитався без жалю. Я б побажав тобі когось отак любити, як я тебе люблю.